З чого починається батьківщина? Як народжується почуття любові до неї? Може, любов до рідного краю — це як струмок, який бере початок з джерела, десь у полі чи в лісі, десь біля дороги чи в долині. Біжить, дзюрчить, ширшає і глибшає. А коли зустрічається багато таких струмків, стає річка, чиста і повноводна. Може, любов до батьківщини починається з любові до травинки, квіточки, дерева, рідного села, рідної хати.
Ой, як співала наша мати весняним вечором в саду, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Хрущі над вишнями гудуть. Хрущі над вишнями гудуть. Були за обрієм гармати, сахались тіні од села. Садок вишневий коло хати вогнена буря сповила. Вогнена буря сповила. Вогнена буря сповила. Пішла у вічність сива мати між полинами в синій степ. Садок вишневий коло хати услід їй піснею цвіте. Услід їй піснею цвіте.
Багато молодих хлопців добровільно пішли у повстанці. Це були переважно щирі патріоти рідного краю, ті, хто любив рідну землю, свою хату, виявляючи приклад героїзму і самопожертви. Юнацькі роки молоді, вам добре тішиться в труді, тесать, колоть, залізо гнути, садити сад, зелені рути, плоти гонити по воді.
Вам гладить золото волосся, Своє тепло коханій дати ви ще не вміли обнімати, а воювати довелось.
Крізь сльози і плач ви прощали, сльозами зривались слова. Вернися, коханий, додому, будь проклята світом війна.
На захист рідної землі вирушили юнаки односельчани. Прощалися поспіхом на швидку і рушали, кваплячись, неначе навздогін за долею. І тільки на останніх пагорбах, за якими надовго чи навік зникали рідні хати, озирались, тамуючи хвильову тугу, неповторним помахом руки прискорювали рух.
Багато з них ніколи вже не повернулися до рідної хати, не побачать ні роду свого, ні неба, ні рідної землі. Принесуть вони славу свого краю по багатьох містах і поляжуть навіки. Кого поховають товариші в братських могилах, кого птахи поклюють по чужих болотах, чиї могили будуть розкидані по хуторах та лісах.
Минула війна зачепила своїм чорним крилом кожну сім'ю. Пройшла через долі тисяч фронтовиків, бійців підпілля, трудівників тилу, вивезених на примусові роботи і закатованих у фашистських таборах. Сувора її правда назавжди залишиться з нами. Цю пам'ять несуть і будуть нести крізь віки все нові і нові покоління вдячних нащадків, схиляючи голови у глибокій шані перед подвигом солдатів Другої світової. Ти його ніколи не забудеш, за твоє він щастя ішов до бою, щоб земля кохана колосилась, щоб дзвеніла з краю в край піснями.
Давно розвіялись дими, давно замовкнули гармати, давно вернулися з війни, давно вже сіють хліб солдати, летять над світом журавлі, через Дніпро й Карпати, є хліб пахучий на столі, і знов радіє мати, летять над світом журавлі, через Дніпро й Карпати, є хліб пахучий на столі, і знов радіє Мати, давно розвіялись дими, та не загоїлися рани, пригадують важкі шляхи, вже посивіли ветерани, летять над світом журавлі, через наш край багатий, хай сіють щастя на землі, нехай сміється мати, летять над світом журавлі, через наш край багатий, хай сіють щастя на землі, нехай сміється мати.
Страшні сліди залишила війна. Скільки горя, скільки страждань випало на долю жителів нашого села. З липня 1941 року по березень 1944 року село було окуповане фашистами.
Пішли односельчани вогняними дорогами війни. Не одна мати виплекала очі, виглядаючи сина, дружина чоловіка, сестра брата, діти батька. Кожен день як рік, кожен рік як століття. Все витримали і перемогли. Перемогли тому, що вели війну вітчизняну. Перемогли тому, що відстоювали право на життя. Тяжко пораненими поверталися в село фронтовики. А сьогодні слова найщирішої вдячності ветеранам-визволителям, які здобули для нинішнього і прийдешнього поколінь мир, один з найцінніших земних скарбів, головну передумову побудови процвітаючої України. Глибокі рани їх не відболіли, війна нещадно вкоротила вік. По 100 смертей над ними пролетіли, по 100 смертей з них кожен переміг.
Ніжкою темною зорі купалися в хвилях прозорого Дніпра. Ніжкою темною пісня сміхалася, по небу силу плила. Ніжкою темною, ніжкою темною, зірка засяяла над Україною.
Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у карих очах. Нічкою темною коні стриножені волі шукали в степах. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною.
Приснилось матері, що ожили солдати, які стоять, одягнені в граніт. Приснилось матері, що йде один до хати, та раптом зупинився біля воріт. Чого не йдеш? Чого стоїш, мій синку? Чи ще не настоявся край путі? Вже скільки літ стоїш без відпочинку? Вже скільки літ чекаю в самоті. Приснилось матері, що привела в оселю, він автомат поставив у кутку та, скинувши запилену шинелю, узяв у руки скрипку і смичок. Устами струн почав розповідати, як він ішов додому крізь грозу, а в тихім сні, у сні ридала мати і витирала радості сльозу.
Блакитний небокрай колишеться хлібами, і стиха вдалині витають жайвори. Чого, чого, чого прощалися синами, чого, чого, чого сивіли до пори? Чого, чого, чого прощалися синами, чого, чого, чого сивіли до пори? Гармати відгули і плакали берізки, а сонце розлило весну на цілий світ. Чого, чого, чого степами обеліски, чого, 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 зажурений граніт? Чого, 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 степами обеліски? Чого, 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 зажурений граніт? Земля моя свята, на світ нас породила, для щастя і добра, що світ життя пройти. Чого, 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 не всіх ти научила, чого, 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 щоб спокій берегти.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори, мабуть, тому що в Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас Минають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Ясне сонце гріє там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер пагінці гойдає, теплі душі поливає, твоїх діток Україно, сад золотий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україно рідна, не найдорожча ти для мене, твій дім, моя родина, місто моє. Україно, моя доле, зелене родюче поле, світанковому серпанку сонце встає. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Час минув так непомітно, зацвіте садочок світло, зачарує всіх дарами радісний день. І полине слава гідна, і земля розквітне рідна, заспіває вся планета наших пісень. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Напуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.